Привіт! Мене звати Ярема Островський, я фотограф. Я довший час займаюся фотографією. Зараз працюю в весільній сфері, знімаю весілля. Мені подобається моя робота. Я знімаю щасливі моменти, яскраві емоції, що відбуваються на святі. Моя робота дуже важлива. Я повинен передати цю всю атмосферу молодій парі. Цей день дуже важливий для них. Вони дуже знервовані, дуже емоційні. Вони не бачать цього всього, цієї всієї краси, це все, що підготували для них. Для них це все пролітає, вони бігають туди, сюди. Мій обов'язок показати їм це так, як вони хотіли, так, як їм це подобається. Я дуже переживаю в цей момент, коли віддаю фотографії. Мені дуже важливо, чи їм це сподобалось, чи вони бачили це так. Заходьте на мій сайт ostrovskyi.com. На сайті можна переглянути мої роботи, побачити інформацію про мої послуги, ціни, контакти зі мною. Чекаю ваших замовлень. До зустрічі!